Від крихітних комашок до велетенських китів наш світ наповнений різними істотами, і це неймовірно цікаво. Усім привіт! З вами Марія Орищич, і сьогодні ми познайомимось з рідкісними представниками ряду метеликів. Загалом у світі існує близько сто шістдесят п'ять тисяч метеликів. Так, саме тисяч. До речі, більшість із них надає перевагу нічному способу життя. І щорічно ентомологи, вчені, які вивчають комах, здійснюють нові відкриття. Метелики бувають великі і малі, яскраві і тьмяні, денні і нічні, але всі вони прекрасні. На жаль, деяким видам загрожує вимирання. Деякі вже отримали статус вимираючі. Але не всі метелики у небезпеці. Деякі занесені до Червоної книги через те, що вони дуже красиві. Всі кольори метеликів світу, якими б гарними вони не були, в першу чергу призначені для того, щоб маскуватися від хижаків або відлякувати їх. Для цього більшість метеликів мають досить різноманітні візерунки на крилах. Бразильський метелик каліго захищається креативно. У разі небезпеки він перевертається і розправляє свої крила. Малюнок на крилах каліго нагадує їхнього заклятого ворога – сову. На візерунку зображені великі очі та гострий дзьоб. Особливим буває не лише забарвлення метеликів, а й їхній розмір. Видатним є метелик, якого називають птахокрилом королеви Олександри. Це найбільший метелик на планеті. Розмах його крил може сягати тридцяти сантиметрів. Його навіть можна сплутати з пташкою. Прикро, але побачити птахокрила тепер можливо лише на території Папуа Нової Гвінеї, бо він перебуває на межі вимирання. У світі існують і мініатюрні метелики. Такий живе у Великобританії, і він найменший у світі. Також рідкісним і найменшим є метелик ацетозій. Розмах крил близько двох міліметрів. Уявляєте, метелики, як і слони, харчуються за допомогою хобота, точніше хоботка. А заради того, щоб смачно поїсти, бражники, деякі нічні метелики, видають дивні звуки, трохи схожі на вовче завивання. Це відлякує бджіл і дає змогу бражнику безперешкодно пробратись до бджолиного вулика і поласувати медом. Нам всім потрібно знати, які види потребують захисту, щоб не завдати ще більшої шкоди природі. Вкотре нагадую, бережіть природу, адже вона неймовірна. А з вами була Марія Орищич. Па-па-па-па!